Серед цієї свіжості і красоти, свіже повітря, життя ніби, воно тут ніби починається заново. Так і в мене після терапії з гіпнотерапевтом, регресологом Григорій Доля моє життя почало набувати ніби нових кольорів, нові відчуття, нові емоції, чисті, свіжі думки, свідомість, усвідомлення того, що моє життя належить тільки мені, і як я проживу його, це все буде на моїй відповідальності. Чи я хочу його прожити так, щоб жаліти, чи я хочу прожити його так, щоб перед смертю я міг гордитися. Григорій Доля – професіонал свого діла, який вам допоможе, підкаже, який підказав мені, допоміг мені позбутися моїх негативних відчуттів, тих, з якими ми працювали, відчуття вини, там, відчуття того, що гроші мені мої не належать, тепер я знаю, що вони мені належать, і мої гроші – це є мої гроші. Як я ними розпоряжуся, це теж лежить на моїй відповідальності. Після сесії, після терапії в мене таке приходило гарний настрій, кайф, от кайф. Хотілося відчувати, відчував просто кайф. Усвідомлення того, що негативні думки, переконання, вони покидають мою свідомість, моя душа просинається, мій дух повертається, і все це завдяки велику участь у цьому взяв Григорій Доля від тих самих перших моментів, де моє життя тільки зародилося. Він мені підказав, як моя душа має рухатися далі. І я це прийняв з, з радістю, з задоволенням, з любов'ю для себе. Я можу багато говорити, але основний посил мого цього відео такий, що Григорій прийняв дуже велику участь в зміні моїй, в початку мого нового життя, моїх нових емоцій, моїх нових думок, які спрямовані в основному на мене і для мене. Я знаю, куди мені рухатися, я знаю, як мені жити так, щоб перед смертю я сказав: оце я класно прожив, я би повторив.